Сьогодні традиційно ми передали ще одну партію із антидроновими сітками, точніше, це вживані рибацькі сітки, які наші військові, наші збройні сили активно використовують для боротьби із дронами. Зокрема, ми зі свого боку сьогодні передавали це прикордонникам, і вони дуже вдячні насправді за таку ініціативу. Я хотів би подякувати кожному, хто долучається до цієї творчої ініціативи, а зокрема це «Павутиння», це мегакрутий рух, який був заснований рядом потужних благодійних фондів, зокрема це Кіноспілка, Батальйон Волонтер, Фундація Течія, а також благодійний фонд Петро і Мазепа.
На сьогоднішній день в межах цього проекту приїхало в Україну вже 27 вантажівок з антидроновими сітками. Це близько 500 тонн дуже вагомої допомоги, яка рятує життя кожного дня. Ми закликаємо всіх, хто має можливість і бажання, долучатися до цього проекту.
Висловлюємо щиру повагу і подяку в День волонтера всім, хто долучається до проекту «Павутиння», а також до інших волонтерських ініціатив, які допомагають нашим Збройним силам протистояти ворогу. Разом ми сила!
Разом ми сила!